Добрий день, діти! Дивина така в природі. У бабусі на городі різні овочі ростуть. Час збирати урожай. Ну а ти допомагай. Я буду показувати, а ви називайте, що ж виросло у бабусі на городі. Що це, діти? Так, капуста. А це перець. Огірок, так. І кукурудза. А як одним словом можна це все назвати? Овочі. І де вони ростуть? На городі. А що це таке, діти? Так, це яблуко. А це груша. Як їх можна назвати? Фрукти. Де вони ростуть? На дереві у саду. Сьогодні ми з вами будемо ліпити овочі, помідор та огірок. А щоб нам вдалося це зробити, ми спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Підготуємо наші пальчики до роботи. Приготувались. Ось і осінь. Поспішай. Час збирати урожай. На город ідуть малята, будуть овочі збирати. Буряк, картопля, морква, капуста, цибулина. Ой, велика це родина. Буряк, картоплю, моркву, капустину, цибулину у кошики склали. Урожай багатий дружно назбирали. Давайте розглянемо огірок. Якого він кольору? Так, зеленого. А форми? Видовженої. А який він на дотик? Гладенький, але з маленькими пухирцями. Розглянемо помідор. Якого він кольору? Так, червоного. А що у нього тут вгорі є? Це плодоніжка, вона зелена. А якої форми помідор? Круглої. А на дотик гладенький. Отож, беремося до роботи. Нам потрібна дощечка, шматочок червоного та зеленого пластиліну. Спочатку будемо робити огірок. Візьміть пластилін зеленого кольору і по колу між долоньками розкочуйте його. Це ж можна зробити і по дощечці, зверху притискаючи долонькою.
І в нас вийшла кулька. А зараз покладіть її на дощечку і прокотіть декілька разів рухами вперед-назад, вперед-назад. Робіть так, як я, і у вас вийде в результаті ось така ковбаска. Вже дуже схожа на огірочок, але потрібно один і другий край трішечки згладити пальчиками. Повторюйте за мною. Ще чуть-чуть зігнемо. І ось у нас вже вийшов огірок. А зараз візьмемо пластилін червоного кольору і круговими рухами розкочуємо між долоньками або на дощечці. При цьому притримуйте дощечку лівою рукою. Ось так по колу покрутили, і в нас вийшла кулька. Це вже майже помідор. Але, здається, чогось бракує. Так, хвостика плодоніжки. Ми його зробимо із шматочка зеленого пластиліну. Відщипніть його пальчиками і розкотіть рухами вперед-назад. У нас вийде тоненька ковбаска. Зігніть її навпіл. Ось так. І притисніть до кульки, яка у нас вийшла, зверху пальчиками, з'єднавши ці дві деталі. У мене вийшов ось такий гарний помідор. Я впевнена, що і у вас вийде. Ось такі огірок і помідор ми сьогодні з вами зліпили. А я прощаюся з вами. До побачення, до наступних зустрічей!